Шосткинська громада знову в жалобі. 17 листопада провели в останню путь свого земляка, захисника свободи і незалежності України Волкотрубенка Віктора Миколайовича. Йому тепер навіки 39. Своє життя він віддав за батьківщину.
Віктор Миколайович Волкотрубенко. Тут, у Шостці, він народився 4 липня 1984 року. Тут промайнуло дитинство і юність жвавого і активного хлопчика. Тут він змужнів і побудував власну родину.
Позитивний, відповідальний, старанний. Саме такими словами згадують його близькі. Особливою рисою хлопця була його любов до кулінарії. І в цій сфері він досяг майстерності. Після отримання освіти на базі школи номер 5 юнак вступив до Шосткинського професійно-технічного училища номер 10 та здобув професію кухаря-кондитера. Здібний юнак був справжньою зіркою, отримував багато схвальних відгуків, а шеф-кухарі пишалися його талантом готувати будь-які справи.
Протягом кількох років Віктор працював за спеціальністю, але вирішив пройти службу в армії. По її завершенню працював на одному з місцевих підприємств. Паралельно заочно здобував вищу освіту у Сумському державному університеті за фахом програміста та викладача математики. Та остаточний професійний вибір Віктор зробив у 2007 році на користь контрактної служби.
За 15 років сумлінної служби він мав декілька нагород, користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. Саме під час служби у військовій частині Віктор і зустрів свою дружину. У подружжя було троє синів.
Віктор мріяв, аби його соколята, його продовження зростали загартованими і працьовитими, не цуралися ніякої роботи. І сам був прикладом для них, не поділяв родинні обов'язки на чоловічі та жіночі, в усьому допомагав дружині, любив і цінував своє сонечко. Саме так називав свою Галину.
Родина Волкотрубенків була справжнім прикладом того, якою має бути сім'я, як треба жити, любити і виховувати дітей.
Їхня сім'я була взірцем у Старостинському окрузі. Дуже шкода такого молодого, гарного хлопця. Слава Україні!
Галина та Віктор мріяли про власний будинок і впевнено йшли до своєї мрії. Декілька років подружжя наполегливо працювало за кордоном, аби заробити грошей і облаштувати своє обійстя. Перед початком повномасштабного вторгнення мрія збулася, але щастя та мрії молодої родини зруйнувала війна. І Віктор Волкотрубенко 28 лютого 2022 добровольцем пішов захищати Україну.
Він був переконаний, що зробити інакше не можна. В нього сини і друзі-нацгвардійці. Рідних заспокоював і обіцяв обов'язково повернутися з перемогою живим і здоровим. Віктор Волкотрубенко воював на найгарячіших ділянках фронту, виконував обов'язки командира відділення кулеметного взводу стрілецької роти.
Побратими згадують його як надійного товариша, кваліфікованого військового, щиру і порядну людину. Він завжди був готовий прийти на допомогу, пожертвувати всім, що у нього є заради інших. Він врятував не одне життя, виносячи поранених захисників з поля бою. Завжди намагався допомогти словом і конкретною справою. Віктор Миколайович Волкотрубенко загинув 12 листопада 2023 року у бою за Україну на території Волновахського району Донецької області.
Шановна громада, велика шана, бо надзвичайно велика втрата. Втрата, яка вкотре буду зауважувати, має змусити нас об'єднуватися, має змушувати нас вірити. Перемога за нами. Наше діло – правда, і ми переможемо, як би не намагалися нас змусити капітулювати. Слава Україні!
Надзвичайно високу ціну доводиться платити українському народові за свободу і незалежність, за право жити на власній землі. Шосткинщина лишилася вірного сина, який був прикладом для багатьох. Стоячи на колінах, мешканці громади провели свого земляка дорогою слави, пам'яті та вічної шани. Працівники Державного бюро розслідувань у взаємодії із СБУ викрили у Сумах інспектора військової служби правопорядку. Він вимагав хабарі у понад 10 тисяч доларів з призовників, обіцяючи допомогти їм ухилитися від служби. Своїм клієнтам фігурант пояснював, що має зв'язки з потрібними людьми у місцевому військкоматі. Відтак може домовитися про відстрочку чи навіть звільнення від призову. Перебуваючи у званні сержанта, він демонстрував замовникам фейкове посвідчення капітана. У середньому вартість своїх послуг зловмисник оцінював понад 10 тисяч доларів США. Щоб убезпечити ухилянтів від отримання повісток на вулицях міста, він мав чисті бланки повісток з печатками, які він видавав чоловікам. Завдяки такій схемі клієнти могли апелювати до працівників ТЦК та СП що вони вже отримали повістку та якраз ідуть до військкомату. Військовослужбовця затримано на гарячому під час отримання 3000 доларів США. Під час огляду в нього виявлено та вилучено два службові посвідчення сержанта та підроблене посвідчення армійського капітана. Чоловіку повідомлено про підозру за пропозицією здійснити вплив за надання неправомірної вигоди та одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особами, уповноваженими на виконання функцій держави, поєднане з вимаганнями. А це частина 3 статті 369 пункт 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчі ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до оборудку. У тому числі перевіряється інформація відносно посадовців терцентру комплектування та соціальної підтримки. Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчим слідчого управління за аналітичної підтримки співробітників кримінального аналізу Головного управління Національної поліції у Сумській області було задокументовано протиправну діяльність 19-річного жителя Конотопу. У ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання, спрямованого на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних речовин, психотропних засобів, їх аналогів та прекурсорів, оперативники отримали інформацію про те, що один із жителів міста Конотоп може займатися злочинною діяльністю.
Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено психотропні речовини, а саме PVP-сіль, амфетамін та пігулки екстазі у великих розмірах. Зловмисник пояснив, що зберігав психотропи з метою збуту. Усі виявлені речові докази правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Слідство триває.
Сума виявлених психотропних речовин за цінами чорного ринку складає близько 300 тисяч гривень. За скоєне юнаку загрожує кримінальна відповідальність, а саме позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
17 листопада відзначається Міжнародний день студента. Це свято завжди відзначалося студентською молоддю гучно та весело. Проте повномасштабне вторгнення внесло у святкування значні корективи. Наразі веселощі та концерти недоречні, натомість актуальні речі зовсім інші, які притаманні саме війні.
У зв'язку з останніми, да, у нас подіями на території нашої країни необхідно, щоб кожна людина, кожна дитина хоча б десь послухала або від нас, або від тих людей, які були у нас, да, тобто передали цю інформацію в зв'язку з тим, що зараз хто завгодно може потрапити під обстріл якийсь, знайти вибухонебезпечний предмет, може опинитися в такій ситуації, що людині близькій або не близькій, може перехожому буде необхідна якась допомога елементарна із зупинки кровотечі, Тобто ця інформація взагалі потрібна і зараз вона стала максимально актуальною на наш час. Сьогодні на базі 7-ї державної пожежно-рятувальної частини було проведено громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», яка безпосередньо присвячена свята Дня студента.
Під час заходу юнаки та дівчата змогли набути певного досвіду з ряду актуальних і корисних питань. Зокрема, ознайомилися з правилами надання першої медичної допомоги, дізналися про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними, а також спробували себе безпосередньо в ролі рятувальників.
Взагалі спорядження рятувальників дуже важке, може досягати повністю рятувальник з усім, скажімо так, оснащенням понад 100 кг. Да? Якщо ми беремо рятувальника вагою 70 кг, тобто взагалі спорядження, якщо зі скаткою рукавів, зі стволом, з балоном, зі стиснутим повітрям, може досягати це все в сумі до 35 кг. Тому ми безпосередньо і хочемо донести цю інформацію до наших студентів, що це, в принципі, важка робота. Зараз ми все, грубо кажучи, в ігровій формі це проводимо, щоб студентам було цікаво це все дізнаватися, пізнавати, але наша основна мета безпосередньо розказати про нашу роботу.
Подібні заходи, спрямовані на покращення знань молоді стосовно безпеки життєдіяльності, дуже цікаві та необхідні, погоджуються студенти. Тому і юнаки, і дівчата отримали від заходу масу позитивних емоцій.
Ми вирішили провести разом такий захід в День студента, тому що це дуже доцільно в цей час. Це ті, хто виявив бажання, це більше 20 людей, які виявили бажання приймати участь в такому дні студента, тому що кожен з нас розуміє важливість цього.
Враження чудові, дуже цікаво подивитися, як працюють пожежники, спробувати самому, щоб студенти та й просто діти знали, як боротися з пожежею, з вогнем.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався, тому що представники нам провели всі інструктажі, нам все розказали, як робити ті чи інші дії, як вони це виконують в своїй службі. Мені сподобалися конкурси, які були в приміщенні, які ми разом влаштовували із інспектором. Так, і зараз те, що відбувається ось тут на дворі, також дуже цікаво і мені, і всім іншим студентам. Я вважаю, що це дуже корисна інформація, яку нам розповідають, тому що ми зараз живемо в такому середовищі, де у нас військові дії відбуваються на нашій території, тому я вважаю, що це дуже корисно для молоді.
Гарно попрацювати в костюмі, полазити по сходам, це прям класно. Ну, емоції, вау. Від лекцій дуже гарні емоції, така інформація на зараз дуже потрібна більшості громадян, бо вони не дуже усвідомляють, що відбувається. І, як ми побачили, не всі знають, які бувають небезпечні вибухові припаси.
Святкування Дня студента в умовах війни, звичайно, зовсім не те, чого прагне і хоче студентська молодь. Юнаки та дівчата сподіваються, що дуже скоро війна закінчиться і все стане на свої місця. Можна буде, як і раніше, радіти, веселитися і проживати повноцінне студентське життя. А поки що здобувачі освіти Шосткинського інституту Сумського державного університету вітають своїх колег-студентів зі святом.
Що я можу побажати нашим студентам? Ну, по-перше, це вдалої сесії та берегти себе.
Хотів би привітати всіх студентів країни з їх днем. Бажаю їм гарного настрою, успіхів в навчанні та закрити сесію.
Вітаю своїх колег-студентів з Днем студента. Бажаю здати сесію без депресії.